Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. О, як ластівки не то, не то літають у нас в сараї. Вони живуть, і вже це, мабуть, друге потомство собі вивели. Обльот, мабуть, молодняк робить. І цвірінчать. Зійшло сонечко, пташки он співають. <laughs> Життя продовжується й далі. Не дивлячись ні на що, і нам треба, дівчатка, жить, працювати, творить. Чи на тій самій роботі, чи в квітнику, на городі, чи на тій самій кухні. Хожу по двору, в хаті мені не сидиться. Повинен мій господар додому приїхати. Не було його вже 2 місяці вдома. Я вже говорила, він працює комбайнером, молотять зерно по всій Україні. Ну, де можна. А це доки не достиг соняшник, соя, можливо, хоч тижнів декілька побуде вдома. Відпочине. І мені, чесно скажу, сумно <laughs> без нього. І роботи назбиралося. Я вже напланувала, як озвучу йому всі свої плани, <laughs> що я від нього хочу. Він, <laughs> бідний, злякається, каже, скаже, я поїду знову на роботу краще. Ну, нічого, що встигне, те і зробить. Приїхав вже чоловік. <laughs> І першою справою справлять треба косу, бо ми без чоловіка дохазяйнувалися. Перервали цю косу і в переносному, і в прямому смислі цього слова. Докосили, що труба окремо, а оцей бачок окремо. Ой, ще й запчастини вчора попоїздили, поки знайшли підходящу. І то треба її догонить, підгонить до цієї труби. Отакі в нас справи. Бо поки тебе не побуло дома, то я тут уже заросла кругом.
А це, дивіться, моє сімейство кімнатних квітів поповнилось такою гарною квіткою. Це подарували мені мої діти. Таку чудову кімнатну рослину. Називається, бо записала на листочку, за один раз і не запам'ятаєш, Стефанотіс. Стефанотіс. Подивилася і в інтернеті ж за цю квітку, як за нею доглядати. Ну, догляд такий невибогливий. Посадив та й не зівай поливать. Ця квітка з роду ліани, але ліана така, ну, до метра росте. Можна пускати і по стіні, але більшість отак її вирощують. В горщичку ставляють або дерев'яну таку підпорку, дугу, або ж ось тут дивлюся, проволочка така металева. Оплітають як віночком, і воно собі росте. Оце так росте і квітує. Що? Морда задоволена, <laughs> пахне рибкою. І мені також хочеться рибки. Були сьогодні, їздили по магазинах, зайшла в рибний магазин, купила хеку. Так мені захотілося жареного хеку. І так, знаєте, щоб рибка жарена і овочі до неї. Рибку почистила, позрізала плавники. Головне прибрати всередині тут таку несмачну чорну плівку. Присолила, тепер обкочую борошно і обжарюю. Рибку я вже пожарила, така вона золотиста, апетитна вийшла вже. Тепер сюди, де жарилась рибка, висипала цибульку, крупненько порізала моркву, також на крупну тертушку потерла і такими смужками довгенькими перчик. Ще сюди я додам ось скибочками такими накришені помідори. Ось. Присолю я все за смаком. Притрушу чорним меленим перцем. Трохи, трохи додам мелений лавровий листочок. І для гармонійного смаку також можна додати і цукор.
Все перемішать, накрить кришкою, і нехай наші овочі протушаться. Приготувала я вже свою вечерю, нашу вечерю. Чоловік справив косу і косе. Ну, буду вже його гукати. Хай йде до столу. Ось така сьогодні в нас на вечерю смачна жарена рибка, хек. Одварила картопельки ще я до рибки. І стушила овочі. Ось так. Така вечеря буде у нас сьогодні смачна і корисна. Ну, звісно ж, зверху зелень. Так, пішла я, дівчатка, гукать свого чоловіка. Хай іде і смакує стравою, яку я приготувала для нього з любов'ю і з настроєм. А вам дякую за перегляд. До побачення, до нових зустрічей. Всього вам доброго!